Подивіться, яку красу я сьогодні купила. Це нарцис. Вони такі маленькі, незвичайні. Гляньте, яка там квіточка. Сьогодні побачила в магазині та не стрималася. Вирішила купити. Тут лише один бутончик. Буду чекати ще бутончиків. Обов'язково вам буду показувати в своїх відео, як він розвивається в мене, як він росте. Я дуже люблю квіти. Ви, будь ласка, підпишіться на мене, поставте свою вподобайку. Бачите, які там такі гарні луковиці. Багато ще паростків є. Бутончик поки що один, але я думаю, що ця квіточка мене порадує. Третій такий маленький, але дуже-дуже такий рясний, бачите? Тож чекаю вас на наступних моїх відео. У мене багато відео та шортів про квіти є. Підписуйтесь, кому цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!